Всім доброго дня! Ми з вами на кукурузі, верніше на цукровій кукурузі типу БОНДЮЕЛЬ. Тобто хочеться виростити кукурузку, і ми це робимо, вирощуємо. Площа така відносно достатня для того, щоб е, щось виростити, щось заробити. І сьогодні, можна сказати, мова піде про те, що е, не тільки виростить кукурузу, а й виростить якісні, великі, гарні качани. Що для цього треба? Ну, я вам розповім. Е, Поспілкувавшись з деякими грамотними людьми, а не передивившись там мільйон научних відео, все там бла-бла-бла, бла-бла-бла, така форма, тоді вносить, тоді не вносить. В общем, не поняв, ні що вносить, ні коли вносить, ні скільки вносить. Тому треба е, з тими людьми спілкуватися, які дійсно на своїй практиці проходять це і мають результат. Тому, поспілкувавшись, е, вони мені трішечки пояснили, і я пояснюю вам, і в моєму розумінні це дійсно так. Е, Під основне внесення я вносив приблизно два кілограми нітроамофоски на соточку під ораночку. Це як основне добриво для старту кукурузки, щоб вона почала рости, вегетувати. І думав підживлювати, як вона там посходила, як було там пару листочків. Але у, до фази п'яти-шести листочків бажано кукурузу не займати, тому що як там закладається качан, в общем, процеси йдуть, і із шостого листочка починати тоді підживлювати. Для себе я вирішив підживлювати в два етапи. У фазі шість-сім листочків я вніс по кілограму селітри аміачної на сотку методом розкидання вручну, порозкидав, все чудово, як бачите, кукурузка чудова, вегетує, все на світі. І це саме треба повторити через десять днів. Якраз е, прийшов той термін, коли треба зробити друге підживлення кукурузки. Чому саме аміачний селітри? Тому що вона м, швидко доступна до рослини, рослина швидко її засвоює, там всякі форми азоту є. В общем, слухав учених, воно дуже не цікаво, там, які воно там форми азоту. Саме головне, що вона її швидко засвоює і е, швидко росте, В общем, набирає масу, це для маси кукурузи потрібно, тому прийшов до висновку, що буду підживлювати аміачною селітрою. Чому не карбомідом? Ну, того, що карбомід, може, воно там і якось і якісніше качан буде, але коли він подіє, коли він там перейде в ту форму азоту, в доступну до кукурузи, щоб вона його засвоїла, невідомо. Тому зупинився на аміачній селітрі і розказую вам у фазі шість листочків, перше підживлення із розрахунку кілограм на сотку по кукурузі методом розкидання, і друге підживлення через десять днів. Теж кілограм на сотку в розрахунку, теж методом розкидання. Бажано, звісно, щоб земля була волога, щоб пройшов дощик, але, як бачите, за моєю спиною хмари, ось-ось може капне, ось-ось може піде дощ, на завтра стоїть дощ, але завтра я можу не вспіть внести і вже буде дощ, тому сьогодні роблю це внесення, якраз пройшло десять днів, і для того, щоб качани були великі, виповнені, повні, гарні, смачні, хороші. Якщо качанчики будуть недорозвинуті, ну, звісно, вони будуть непривабливої форми, нетоварного виду, маленькі, ціни на них не буде, да і взагалі покупцю буде неохоче їх купляти, так як всім хочеться здоровий великий качан, щоб зварити, сісти, наїстися. Тому, тому вносимо методом розкидання. Ну і отак селітру аміачну методом, методом розкидання буду вносити на свою кукурудзку, буду її підживлювати. Отак рівномірно розкидаю, так приблизно десять на десять візуально взяв цей участочок і пішов кидати, розкидати селітру аміачну. Дуже дієвий метод, дуже необхідний, дуже вчасний. Кращого підживлення і не придумати, тим паче, тим паче при тому способу, що я вирощую все, все вручну. Ну, осталось дождатися опадів, не сьогодні-завтра, і буде чудовий, гарний результат. Так. Один, один кілограм я розкидав.
І ще залишилось розкидати мені п'ять кілограм. Приблизно в мене тут шість соточок під кукурузу відведено і рівномірно порозкидав. Це не важко, це не довго, але дуже необхідно. Як бачу, кукурузка, яка на полях і яка у мене, я б сказав, що ну, гарна кукурузка, гарно росте, гарно відгукнулась на перше підживлення, тож е, довносимо друге підживлення необхідне, яке, і будемо вже чекати на урожай. Можна сказати, посіяно, е, за бур'янами, з бур'янами поборено, доглянуто, підживлено буде, буде все зроблено, що необхідно. Залишиться дочекатися врожаю. Тож, кому цікаво, що з цього всього проекту вийде, е, слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, буду все розповідати. Як продається, що продається, рентабельність, чи стоїть збільшувати площі, чи не стоїть. Ну, все, що касається кукурузи, буду вам розповідати. До побачення.